Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Хто ще не помітив, я вже з новим телефоном, ну, новим недорогим телефоном, акумулятор там великий. Скажіть, як вам картиночка, чи краще, чи гірше за попередню? Я вам не один раз сказав, що коли ви починаєте думати про нову справу якусь, ви повинні не тільки думати, планувати і одразу діяти. Починати з маленьких шажочків. І кожен маленький шажочок повинен супроводжуватись маленьким бонусом. Нагороджуйте себе, будь ласочка, бонусами за те, що ви робите, навіть якщо це маленький шажочок. Отже, я вам передаю моє сердечне вітання, серцеве вітання. І хочу вам побажати тихої ночі, гарного вечора, доброго ранку, в кого який зараз час. Напишіть в коментарях, з чого ви починаєте те, що ви задумали. З плану, з дії, з графіків чи ще чогось. Для мене це дуже важливо. Не тільки ділитися своїми якимись думками, але й зважати на те, що каже мені мій глядач. Дякую за увагу. Підпишись на канал, напиши коментар. Дякую. Гу.